Машина – це фігня, яка втрачає в вартості, як тільки ви виїхали з салону. Вона продовжує падати, плюс ви продовжуєте платити відсотки по кредиту. Зараз я розумію, що набагато розумніше було б брати машину з пробігом. Тут немає нічого такого, а в кращому випадку з пробігом за кеш. Але ви пам'ятаєте, це відео про помилки. Тому що я взяв машину в загальній кількості, за яку я виплачував тридцять одну тисячу доларів шість чи сім років. Хоча я міг зробити інакше. Замість того, щоб брати такий кредит з першим внеском, якщо я не помиляюсь, в три тисячі доларів, можна було почекати ще декілька місяців, продати свою стареньку Тойоту і, скажімо, за шість-вісім тисяч придбати нормальну машину на ходу, провірити її у якогось свого знайомого механіка і їздити усі цих шість-вісім років і не мати ніякого payment у в місяць. В цей період після цього мої румейти знаходять собі других половинок. І мені треба було переїхати, і я вирішую, що пора жити самому. І мої витрати на життя в Америці виростають одразу в два рази. Але тут я зрозумів, що це помилка дуже швидко, бо після закупки меблів для нової оренди, звичайно, з кредиток, мені ледь вистачало платити вчасно всі біли. Тому я одразу почав шукати людину, яка може розділити ці біли разом зі мною. В цей період я хоча б додумався зробити рефінанс моєї машини з десяти відсотків на п'ять відсотків. Але, відповідно, мій термін кредиту зріс на один рік. Зате мій payment знизився на сто доларів, якщо я не помиляюся. Помилка номер п'ять. Коротше, десь в такому темпі я жив вже п'ять років, коли вроді заробляю, але віддаю ці гроші, які я потратив ще декілька років перед цим. Виглядає, що я вроді норм себе чую в Америці, але живу від зарплати до зарплати. Коли росла зарплата, росли мої витрати. Бо я заслужив, бо я так тяжко працюю. Можна скататись кудись в Україну на цілих три тижні, а в цей час в Штатах платити біли. Це ще одна класична помилка людей, яких не вчать поводитись з грошима. Психологія працює так, що ти витрачаєш більше, ніж варто витрачати, бо думаєш, що все добре, що заробляєш більше. Коли в реальності потрібно за кожної нагоди, коли ти починаєш більше заробляти, якнайшвидше закривати ваші борги і починати відкладати на фінансову незалежність.